Мої вітання на телеканалі ДніпроTV. Випуск новин спорту. Екс-нападник збірної України з футболу Роман Зозуля передав черговий вже третій автомобіль «Мед-Евак» підрозділу «Вовки да Вінчі» під командуванням Героя України Дмитра Коцюбайла. Транспорт зарекомендував себе як один з найкращих способів евакуації поранених з гарячих точок. Завдяки своїй мобільності йому легше добиратися до тих місць, де швидка не проїде. Окремо за фінансову допомогу Роман подякував групі «Танок на Майдані Конго» Олександру Фозі Сидоренку та футболісту Роману Безусу, які закрили левову частину витрат на реанімобіль, вартість якого становить 400 тисяч гривень. Україна припинила дію угоди про співпрацю з Міністерством спорту Білорусі. Про це повідомив міністр молоді і спорту України Вадим Гутцайт. Також припинено дію угоди між міністерствами спорту про співпрацю у спорті та фізичній культурі від 2018 року. Сателіт російського агресора має нести однакову з ним відповідальність, санкції, ізоляція, репарації. Нападник бельгійського Брюге і збірної України з футболу Роман Яремчук відвідав центр українських біженців у бельгійському місті Сейсел. Він мав зустріч з сім'ями вимушених переселенців, які втекли від російської агресії. Раніше Яремчук приєднався до проекту «Футбольний Байрактар», який організував фонд Романа Зозулі «Народна армія». На початку повномасштабного російського вторгнення Роман допомагав доставляти бронежилети українським воїнам до Чернігова. Пізніше, коли він грав за Бенфіку, то надавав допомогу українським біженцям у Португалії. Бій між чемпіоном ВБА, ВБО, IBF, IBO у надважкій вазі з боксу Олександром Усиком та чемпіоном за версією ВБС Тайсоном Ф'юрі може відбутися у березні наступного року в Саудівській Аравії. Перемовини між командами боксерів тривають. Свій поєдинок проти Дерека Чісори 3 грудня Ф'юрі розглядає як етап підготовки до матчу з Усиком. Дніпровець Денис Кушніров в складі збірної України виборов срібну медаль на чемпіонаті світу з кульової стрільби зі стрільби з швидкострільного пістолету на 25 метрів. 15-річний Федір Тюрін з Дніпра став бронзовим призером одиночного розряду традиційного одного з найпрестижніших турнірів з бадмінтону «Віктор Денмарк Джуніор 2022», на старт якого у віковій категорії до 17 років вийшли понад 170 спортсменів, які представляли усі провідні європейські країни – Данію, Польщу, Швецію, Францію та інші. Саме гравець останньої Етан Біссай зупинив дніпровця на шляху до фіналу. Завдяки успішному виступу у цьому турнірі Федір Тюрін піднявся у рейтингу і зараз посідає 33-ю позицію серед гравців віком до 17 років у Європі. На татамі малої зали спортивного комплексу стадіону «Олімпійські резерви» нашого міста фінішував перший від початку війни офіційний чемпіонат Дніпропетровської області з дзюдо, у ході якого визначилися призери і переможці двох вікових категорій серед кадетів спортсмени до 18 років та юніорів, кому не виповнилося 21.
З хвилини мовчання, якою вшанували світлу пам'ять, громадянську відвагу і самовідданість, силу духу, стійкість та героїчний подвиг воїнів, полеглих під час виконання бойових завдань із захисту державного суверенітету та територіальної цілісності України, мирних громадян, які загинули унаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України, та наступним виконанням державного гімну у малій залі спортивного комплексу стадіону «Олімпійські резерви» нашого міста стартував перший від початку війни офіційний чемпіонат Дніпропетровської області з дзюдо, у ході якого мали визначитися переможці і призери двох вікових категорій серед кадетів спортсмени до 18 років та юніорів, кому не виповнилося 21. Попри усі негаразди та жахіття, які нам принесло військове вторгнення Росії, на ініціативу організаторів проведення змагань регіональної федерації жваво відгукнулися практично усі спортивні клуби і дитячо-юнацькі спортивні школи не тільки міст нашої області – Кривого Рогу, Кам'янського, Павлограду, Новомосковська, Синельниково, але і сусідніх Харківської, Донецької і Луганської. Велика частина останніх не почувалася на турнірі гостями, адже багато дітей, тікаючи від війни з рідних домівок, знайшли прихисток у Дніпрі, де отримали змогу продовжити тренування. Багато учасників, які виходили на татамі, встигли повернутися на батьківщину після тимчасового перебування за кордоном, і таким чином чемпіонат зібрав понад 100 юних атлетів.
Війна свій відпечаток наклала на всіх, і на тренерів, і на дітей, і на батьків, ми це розуміємо. Але, тим не менш, всі діти, всі наші юні спортсмени так чи інакше тренувалися. Хтось був за кордоном і повернувся десь ближче до вересня, хтось тренувався по місту. І, в принципі, судячи по перших сутичках, доволі непоганий рівень демонструють наші юні спортсмени.
В унісон очільнику обласної федерації дзюдо гарний рівень підготовки спортсменів підтвердили і титуловані, досвідчені наставники. Фахівці були приємно здивовані тим, що попри війну і відсутність у першу чергу належної змагальної практики, переважна більшість учасників продемонструвала належний ранг та вишкіл практично в усіх компонентах цього японського бойового мистецтва і олімпійського виду спорту.
Был большой перерыв, но ребята настолько здесь собраны и тренированные, как никогда. Очень здорово, что все тренера работают, очень здорово, что все клубы работают. Конечно, не в тех условиях, как нужно было, но на сегодняшний день вот, очень нормальная, хорошая подготовка. Я вижу, что эти ребята достойно могут выступить сейчас на чемпионате Украины.
Рівень декілька виріс, тому що з'явилися нові спортсмени, і це більш стало цікаво, і рівень більш-менш виріс. Але сама якість боротьби буде продемонстрована на чемпіонаті України.
Після завершення звітних змагань тренерська рада сформує дві збірні області кадетів та юніорів, які будуть представляти наш регіон на прийдешньому чемпіонаті України у листопаді поточного року. Що стосується підсумків цього турніру, то левову частку нагород здобули вихованці спортивних клубів і дитячо-юнацьких спортивних шкіл Дніпра. Серед команд гостей виділимо медальний успіх Кривого Рогу, представники якого завоювали по дві золоті і срібні нагороди та одну бронзову. Дві відзнаки найвищого гатунку і одна срібна у дзюдоїстів Кам'янського. Чемпіоном Дніпропетровської області став і спортсмен Харкова. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.